Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні моє відео буде про нормування гортензії. Значить, гортензії, ось показую вам горщику гортензії. От, ця росте у мене ось така в неї форма. Це Ваніла Фрайс. І ось у мене є штамбик. Значить, пагони гортензії вже доросли до такого стану. От бачите, які вже вони попідростали. О, можна ці, якби, штамбик і кущики можна зробити нормування. Значить, покажу сьогодні, як я буду робити нормування гортензії. Оця гортензія у мене Ваніла Фрайс, вона у мене вже третій рік тут в цьому горщику. Так? Значить, от у неї два основних пагони, такі скелетні, от, чи каркасні. От вона була, бачите, як обрізана ось. Низька обрізка була, потім вона пустила ці два пагони. І на цих двох пагонах в прошлому році, тут був і третій, ну третій зламався, були квітки красиві волоті. От, значить, тепер я хочу цю гортензію якби трошки припідняти, щоб оці пагони були не з самого початку, так от, нижніх бруньок, бачите, а я залишу верхні тільки бруньки, щоб розвивалися, а нижні оці я приберу. І буде тут у нас такий якби каркасик, у мене буде такий каркасик, якби кущик буде ніби як на ніжках піднятий. От, значить, дивіться, ось цей такий екземпляр куща я вам показую, значить, я буду прибирати, ось показую вам, оцей пагін я прибираю, оцей пагін, ось бачите, тут я прибираю. І оцей пагін, він, он, дивіться, гарненький пагін, але він росте всередину куща. От, я його теж прибираю. І так як у мене, дивіться, ось бачите, сама гілочка вже ця така потужненька, вона вже така, як, ну, як гарний фломастер, а може навіть і товща. От, і я на ній залишаю, от дивіться, дві пари бруньок, ось одна пара бруньок, пагони, і нижня пара бруньок. Все, більш на цьому пагоні я нічого, все я повидаляла. Так же ж само і цей пагін дивимося. Значить, нижній я видаляю. От. Цей пагін у мене дивиться всередину куща, якби він мені не потрібний. Всередину куща я видаляю. І дивимося, ось іще один пагін, бачите, він якось у цей бік іде. От. Ну, я його теж видалю.
Це я видаляю і залишаю ось дві пари бруньок. Значить, тут пішло у мене три пагони розвивається, бачите, ось три пагони. І тут з цієї верхньої брунічки пішло тільки два пагони розвиватися. От і все. От такий у мене буде кущик. На цьому пагоні буде 4 квітки. І на цьому пагоні буде ось тут 3 і тут 5 квіток. Ось такий кущ. Це Ваніла Фрайс. Оці пагончики, які ми познімали, можна буде заживцювати, поставити на живцювання. Буду пробувати. Тепер покажу, ось як я буду нормувати свій штамбік. Значить, у мене ось дивіться, значить, стволик іде, ось він основний. Щас перекручу. Ось основний ствол іде, так? І ось тут, дивіться, ось сюди пагін пішов, сюди пагін. І ось два пагони. Значить, 4 пагони в мене було, ось вони. От. По всьому цьому стволику, бачите, ось теж проснулися бруньки. Ось вони. Значить, всі ці бруньки до оцих пагонів, які вже задерев'яніли, я видаляю. Оці всі пагони. Дивіться, ось бачите, показую вам всі пагончики ці я видаляю. Видаляю і ці два видаляю. Вони вже такі гарні, на сонечку стоїть, то гарно, якби, он, дивіться, які вже можна сміло живцювати. Бачите, як? От. Тепер ось на цьому дивимося. Значить, тут дві пари бруньок, ось два пагони пішли. На задерев'янілому пагоні сюди пішла одна гілочка, сюди буде рости гілочка. І з верхньої пари бруньок теж сюди гілочка росте і сюди. От. Тепер дивимося тут. Ось нижня теж задерев'яніла. Сюди гілочка буде рости, сюди буде рости. І тут ось верхня пара бруньок прокинулась тільки одна брунічка. Ось бачите, але вона йде так всередину трошки якби, а ця щось, ну, не знаю, примерзла чи щось їй не хватило для розвитку. Ну, я оцей пагін поки видаляти не буду, от, а потім подивлюся, як воно буде. І ось верхні пагончики, які задерев'янілі, їх теж два. Ось бачите як? Ось один і ось другий. Вони верхні. Ось. Між ними тут є таке, якби відстань така, так? Значить, дивіться, я на оці ось пагони, що ближче до стволика, як кажуть, першої пари бруньок, я їх видалю. Або навіть дивіться, отут у мене буде два розвиватися, ось. Бачите, тут два, ці я видалила. А тут ось у мене на цьому, Три пагончики вийшло. Ось один, другий, і тут ось на цій верхній парі бруньок тільки один. Ну тут, можливо, я і всі три залишу, подивлюся, як воно буде. Значить, у мене буде тут три пагони, ось три пагони, тут три пагони. На цьому верхньому буде ось два пагони. І на цьому другому ось буде тут один, два, три, чотири пагони. Ось я поки що так залишу цей кущик, бачите? А по стволику всі познімала. Ось такий у мене штамбік, це в горщику у мене. По такому ж принципу формувати можна гортензію і нормувати і у відкритому ґрунті. Так, ось в горщику у мене гортензія Пінкі-Вінкі. Бачите, ось вона гарно сформована. Ось, дивіться, була в неї низька обрізка, ось показую. Я залишила їй по дві пари бруньок. Ось одна пара бруньок і друга. І тут же ж так само залишала. От. Але бачите як? Верхня пара бруньочок, ось верхня. Не розвинулися бруньки. Пішли з другої пари бруньок. І тут же так само два пагони. Значить, тут я нормувати нічого на даний момент не буду. Так, ось іще одна гортензія. Це в мене гортензія без назви. Не знаю, як вона називається. В минулому році ну, йшла, виламала живці по дорозі, якби, гортензії, і дома вкорінила їх. Назви не знаю, але бачу, що гортензія така потужненька, буде високоросла, видно, тому що і пагончики молоденькі пішли високорослі. Ось бачите, як вона пустила. Значить, дивіться, у неї був один стволик. Зараз покажу, ось він, один стволик. Я залишила їй дві пари бруньок. Дві пари тільки залишила. Якщо там он видно, ось одна пара була і друга ось зверху пара бруньок. І там ще в прикореневій зоні, бачу, теж проснулися бруньки, які були закопані у землею прикриті. От, і от такий наріс уже кущик. Значить, що мені тут треба нормувати? Ну, ось дивіться, дві гілочки, ось вони, бачите, як от рядом вони. От, вони коли виростуть, то одна одній будуть якби заважати. Одну треба з них якусь прибрати. Значить, я одну отак от прибираю. Ось бачите, який пагін, дивіться, який виламала пагін. От. Одну залишила. Тут ось на другій парі бруньок, два пагони ось ідуть, залишу їх. От. І тут ось дивіться, як. Зараз перейду на другу сторону.
Горшка, ось теж, от подивіться, як бачите, он тут один пагін ось і другий пагін, ось який потужний. От, значить, якби будуть рости один одному заважати. Значить, я один оцей меншенький, я його видалю. Ось, видаляю. Раз, так, один залишаю, два, три. Ну і оцей ще, мабуть, якийсь один видалю. Хочу, щоб суцвіття були не маленькими, великими. О, значить, зараз ще один пагін. Ось оцей, мабуть, видалю. А може й не буду, не знаю. Так жалко вдаляти, звісно, такі вже ж повиростали гарні, гарнючі. Так, значить, сюди буде йти пагін, сюди, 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 сюди. Ну, нехай поки що буде, не буду видаляти. Не буду видаляти. Оце тут так і залишу. Значить, буде 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6 пагонів. Залишу поки що, а там буде видно. От. Тепер ось дивіться, гортензія Milk and Honey. От тут у мене стоять гортензії в горшках, ось бачите, попрокидалися. Подивіться, як Milk and Honey щось не хоче ніяк прокидатися. Ось обруньки якісь такі в неї пересаджена була в відкритому ґрунті, а осінь я її пересадила в горщик, тому що вона і не цвіла, і ну, якось я бачила, що їй було в відкритому ґрунті не дуже комфортно. Я її пересадила в горщик. Ось бачите, осмокот додавала вже я їх підживила, свої гортензії. Добавила осмокоту, це добриво пролонгованої дії. Milk and Honey. Оце така. От. І от таким чином, ось дивіться, Romantic Ice. В тому році було дві тонесенькі такі гілочки у мене на цій гортензії. Купила в П9. От. І от вона, я їх обрізала. Ось дивіться, обрізка була на дві пари бруньок. Значить, верхня пара бруньок прокинулася, а тут ні, немає. Одна тільки прокинулася. А ось нижня, де, бачите? Ось, бачите, притрушена земелькою була. І на цьому меншому стволику теж тільки прокинулася, ось, покажу, тільки одна поки що брунічка. Бачите, ось стволик і ось одна брунічка. Ну, так я поки що й залишу. Інфініті. Ось бачите, як Інфініті. Вона така приїхала до мене, якась така карявенька. Дивіться, який стволик, нерівненький такий. Я взагалі думала, що тут щось прокинеться. Ну, бачу, он є, брунічки прокидаються. Так що будемо надіятися, що все буде добре.
Хочу ще вам показати ось ці дві гортензії, які я залишила, щоб сформувати із них штамбіки. От, тут треба трошки ось цей підрівняти, щось похилився. Значить, дивіться, це в мене гортензії з минулорічних моїх живців. В минулому році я їх заживцювала, і от вони такі виросли. От бачите, який стволик, ну тут сантиметрів десь 30, навірно, може трошки більше. Такий виріс один стволик, так? От, і я їх так і залишила, нічого не робила, так вони в мене росли. В цьому році я зробила ось таку обрізку, залишила таку висоту. От, ну вони, може, чуть, чуть більшенькі були, може, сантиметрів на 5 були більші. Оце такі вони виросли. І тепер я хочу зробити штамбік. Значить, дивіться, ось за цей сезон, це вже ця частинка, основний цей стовбурець, він уже дуже уплотнився. От, і я тепер, ось бачите, прокинулися бруньки по цьому стволику, ось, і я оці бруньки всі буду видаляти. Ось. Це Ваніла Фрайс гортензія. Значить, видаляю всі, видаляю, ось. Все, залишила тільки ось дві брунічки. Бачите, ось ці два пагончики. Ці два пагончики, тут у мене, ось бачите, які бруньки верхні, не розвинулися. Значить, я, коли оці два пагони гарно підростуть, от, я отут отак от обріжу. От, оце зараз не буду, хай ще гортензії, пагончики ці розвиваються, а потім я отак обріжу. Ось. І ці пагони будуть у мене розвиватися два. Потім на слідуючий рік вже на цих пагонах вони задерев'яніють, і потім вже буду робити обрізку на оцих двох пагонах. Тоді вже покажу вам, як буду робити. От. І ось маленький теж екземплярчик такий, от, рослинки. Це теж, мабуть, Ваніла Фрайс, так же ж? Ну, думаю, що да, ось підписано Ваніла Фрайс. Значить, тут я теж оце все видаляю по стовбурцю, всі ці брунічки, які прокинулися. От, і тільки залишу верхні бруньки. Все видаляю. От. Ці дві бруньки розвиваються, два пагони ростуть. На слідуючий рік буде обрізка на цих двох пагонах і вже буде на дві бруньки. І буде вже на цих стволиках не по два пагони, а по 4. Ось так формую гортензії на штамбіку. Дякую всім за увагу і до нових відео!